В рамках міжнародних традиційних змагань Kyiv Open відбувалося дуже багато змагань. І, зокрема, до вашої уваги відкриті змагання, вікова категорія дорослі, стандартна програма. вісімнадцять пар приймало участь в цих змаганнях. А до вашої уваги півфінальні змагання. Найкращі дванадцять дуетів потрапили до півфіналу. І вони розпочали свою боротьбу у півфіналі, виконуючи прекрасний англійський повільний вальс.
Wings to fly. When I look into your eyes, I know my dream come true. 'Cause I see holding you. I'm lying in your arms, and your
Хочу сказати, що достатньо велика команда з Італії прибула на ці змагання.
there's no
Всього сім країн, представники семи країн приймали участь в цих змаганнях. Дуже високого рівня були проведені ці змагання. І також мені дуже приємно повідомити, що в рамках цих змагань вперше в історії України відбувся чемпіонат світу Всесвітньої ради танцю World Dance Council серед професіоналів в програмі десяти танців. І вже дуже скоро саме телеглядачі телеканалу «Мегаспорт» матимуть змогу подивитися їх.
Другий заход, інші шість пар, повільний вальс.
When I dream of you, I'm asking myself if dreams can ever come true. When I dream of you, I feel so alive, 'cause you
Які елегантні судді, я їх зараз бачив, уздовж танцполу вони стоять у чорних смокінгах.
Ну, є певна традиція і певний дрес-код, який повинні дотримуватися судді.
come true, 'cause
До речі, на ваших екранах пара, яка дуже здалека прибула до України, пара номер п'ятсот шість, Анде Клоєте і Беата Клоєте з Південної Африки прибули вони до нас.
And your
Дуже поважно суддівська колегія оцінювала ці змагання. До складу війшли тринадцять суддів, а саме Ханнес Нетбал, Австрія, Барбара Макол, Шотландія, Кристіане Примео, Канада, Герд Вайзенберг, Німеччина, Вальтер Вод, Гонконг, Анатолій Триліський, Ізраїль, Джері Абрате, Італія, Мосако Кодама, Японія, Іван Токарів, Литва, Монік Вон Опстал, Нідерланди, Стефен Ханнах, Шотландія, Олександр Машков, Росія та Станіслав Попов, Росія.
А тепер другий танець стандартної програми танго.
Так, ритми змінюються, змінюється характер.
Просто цікаво подивитися, як цей танець будуть танцювати представники Південної Африки. Темношкірий спортсмен
До речі, до речі, дуже популярним є цей вид спорту і в Південній Африці. І багато цікавих спортсменів і навіть чемпіонів світу родом з цієї країни ми в історії знаємо. І, на жаль, до... вірніше, на жаль, в нашій країні свого часу ще в С С С Р були, був час, коли спортивний бальний танець заборонявся. А я думаю, що в Південній Африці він ніколи не заборонявся, адже цей надзвичайно елегантний, можна сказати, аристократичний вид спорту.
за формою аристократичний
За формою аристократичний, але надзвичайно видовищний і популярний.
і популярний. Юрій, я хотів вас запитати, от ви назвали кількість суддів тринадцять. Наскільки танцюристи, ну, напевно, як і всі спортсмени, трошки забобонні. Які існують, які, може, специфічні забобони у танцюристів? Чи таких, таких загальних спільних забобонів немає?
Якихось загальних.
З якої ноги виходити на танцпол, там, е, може, щось в кишеню класти, якщо там кишені взагалі є у них?
Ну, дехто з танцюристів під фрак приколює булавки, які якби собі, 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 ну, якби захищаючись від...
Собі чи е, суперникам? А, собі. тринадцять суддів, до речі.
Ну, тринадцять суддів – це достатньо велика кількість в суддівській е, бригаді.
Я про число тринадцять кажу.
Ну, така кількість до, надзвичайно тільки додає е, об'єктивізму в суддівстві, тобто завжди є непарна кількість суддів, це може бути сім, дев'ять, одинадцять, тринадцять, деколи п'ятнадцять. Є змагання, де є набагато більше суддів, але дуже поважна суддівська колегія оцінювала наші змагання. І це є один з, одна з запорук е, популярності змагань і якості.
І один з показників якості змагань.
Так, так.
Саме таку е, принципову позицію і дотримується Міжнародна асоціація спортивного танцю. I D S A – це достатньо молода міжнародна,
О, яка хода.
Ну, доросла категорія змагається.
Це старше двадцяти одного року. Дорослі.
Дорослі, в принципі, вікова категорія обмежується дев'ятнадцять і тридцять п'ять років, але в цій категорії можуть виступати і танцювальні пари вікових, вікових категорій молодь один шістнадцять-вісімнадцять років, молодь два до двадцяти одного року. І також допускається участь сеньорів, ті, кому старше тридцяти.
Без обмеження.
Без обмеження.
А зараз ми бачимо третій танець стандартної програми «Летючий віденський вальс».
Ви говорили про забобони, але я думаю, що одним з таких маленьких це деталі, певні елементи одягу, певні елементи зачіски, певні прикраси.
Прикраси.
Ну, коли пара, використовуючи їх, здобуває хороші місця, вона потім старається дотримувати. Тобто навіть певний стиль зачіски чи макіяжу спочатку більш менш досвідченіші юніорські, молодіжні пари деколи змінюють, стараються знайти саме той імідж, той стиль, який, власне, успіх.
Приносить їм успіх.
Да. А потім вже, коли знайшовши його і переконавшись в тому, що він дає результат, впродовж декількох років практично чуть-чуть видозмінюючи, але дотримуються саме цієї зачіски. Чи...
Ну, це я так роблю. Я дотримуюсь своєї зачіски вже багато десятиліть. Приносить успіх інколи.
У мене на рахунок зачіски е, певні є, скажімо, згадування ще колись, коли ми танцювали в складі колективу клубу спортивного танцю «Пролісок» у Львові, виступали на змаганнях Formation серед команд. У мене була така відповідальна місія зробити зачіски всім партнерам. Тобто приїжджаєш на змагання, вісім танцювальних пар, і всі мають бути однакового стилю одної зачіски. Деколи бувало, за півгодини треба зробити вісім укладок. Не так просто.
А це четвертий танець стандартної програми. Надзвичайно красивий і, як пан Ігор каже, король танцю, повільний фокстрот.
She's wise like an angel's wise,
With eyes like an angel's eyes, and her smile is a kind of pearl. Yeah, to my mind, she's my kind of girl. Pretty little face, that face that knocks me up.
Прекрасно виконують півфіналісти повільний фокстрот, адже він рахується одним з найскладніших в музичній інтерпретації. Достатньо складна техніка, але саме в цій віковій категорії
She walks like an angel walks.
танцюристи полюбляють танець фокстрот, адже саме в цьому танці і доводиться ваша перевага чи ваші більш
She talks like an angel talks. And her hair is a kind of whirl.
вищі технічні здобутки.
Mm, to my mind, she's my kind of girl. She's wise like an angel's wise, with eyes like an angel's eyes, and her smile is a kind of pearl. Yeah, to my mind, she's my.
Перша шістка спортсменів закінчили танцювати фокстрот. Зараз на паркет вийде інша шістка спортсменів. А трошки пізніше ми вам представимо всіх фіналістів більш детально. Квікстеп. Останній танець стандартної програми.
Ми бачимо надзвичайно високий рівень виконання, це дорослі танцювальні пари, але я хочу сказати, що все складне складається з дуже простих і доступних речей і принципів, і будь-яка людина віком від чотирьох років і старше, без обмеження віку, може, прийшовши в студію спортивного танцю, навчитися спочатку азам, а потім і цій складній техніці виконання і стандартної, і латиноамериканської програми. Саме найважливіше – це прийти в студію і знайти собі тренера, знайти собі пару і вчитися.
танцювати. Я взагалі рахую, що будь-яка людина повинна вміти, так само як вміти тримати вилку і ніж по етикету, правильно використовуючи їх, так само повинна знати ази всіх десяти танців стандартної і латиноамериканської програми.
Це, напевно, найбільш такий летючий, стрибучий танець серед європейських танців стандарту.
My fur coat sold, oh Lord, ain't it cold?
Так, так, квікстеп є найшвидшим і, в принципі, дуже багато часу витрачають танцюристи на те, щоб відшліфувати техніку, щоб показати ту легкість, летючість, яка повинна бути присутня і характеризує цей танець.
But I'm not gonna holler, 'cause I still got a dollar, and when I get low, oh, my man walks out, now you know that ain't right. Well, he better watch out if I meet him tonight. I said when I get low, all this hard luck in this town has found me. Nobody knows our troubles around and around me. But oh, I'm all alone with no one to back me. That old rocking chair ain't never gonna get me, 'cause when I get low, oh,
Отже, закінчено півфінал. А на паркеті фіналісти змагань. Ви бачите їхні імена на екранах та стартові номера, під якими вони виступатимуть. У фіналі виступає три пари з Італії, дві пари з України та... Стоп, стоп, стоп.
Ні, дві пари з Росії, одна пара з України.
Одна пара з України. Так. Лише одна українська пара потрапила до фіналу.
Але хороша.
Так.
Будемо вболівати за українську пару.
І перший танець фіналу – повільний вальс.
Пара двісті сорок чотири.
Sometimes late at night,
Наші гості з Росії Юлія Бевзюк та Олексій Толстіков.
I'll lie awake and watch her sleeping. She's lost in peaceful dreams, so I turn out the lights and lay there in the dark.
Пара номер двісті тридцять три. До вашої уваги також наші гості з Росії Маргарита Птіцина та Артем Міренков.
And the thought crosses my mind, if I'll ever wake up in the morning,
Пара номер п'ятсот шістнадцять. Спортсмени з Італії Ірма Капріньяно та Нунціо Б'янко.
would she ever doubt the way I feel about her in my heart?
Пара номер п'ятсот шістнадцять.
А на ваших екранах пара номер п'ятсот сімнадцять, також гості з Італії, Еліза Каміса та Феліце Касамасіма.
And if tomorrow never comes, will she know how much I loved her?
Отже, пари виконали перший танець фінальних змагань. А мені, як організатору цих змагань, хочеться подякувати тим компаніям та людям, які допомогли в проведенні цих прекрасних змагань Kyiv Open дві тисячі шість. А саме, змагання відбувалися за підтримки Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту, а також компанії-спонсори: компанія «Воля», фірма «Презента», компанія «Украфлора» та готель «Русь», який гостинно розмістив наших учасників.
Другий танець фіналу у стандартній програмі танго.
І на ваших екранах пара номер п'ятсот одинадцять, це також гості з Італії, Памела де Джігріо та Даніелі де Кандія.
Argentina, Buenos Aires.
Взагалі в Іта-, в Італії дуже популярні як танго, так і квікстеп, тому що їх характер і характер італійців на-, найбільш підходить до цього танцю, і дуже багато на найвищому рівні саме ці танці є улюбленими серед італійців. І
Ну, італійці взагалі дуже багато на танцювальних змаганнях і пар з Італії.
це дуже популярна, популярний вид спорту саме в Італії, і сотні танцювальних пар з Італії виступають і в своїй країні, і по всьому світу.
Took my hand,
Віденський вальс.
touched my heart, held me close.
Шість пар фіналістів. Ще раз нагадаю, три пари з Італії, дві пари з Росії і одна пара з України.
You were always there by my side, night and day,
Як тільки вона з'явиться на наших екранах, я вам її обов'язково представлю.
through it all. Baby, come what may, swept away on a wave of emotion. Oh, we're caught in the eye of the storm. And whenever you smile, I can hardly believe that you're mine. Believe that you're mine. This love is Unbreakable, it's unmistakable.
Ну і ось на ваших екранах українці Ігор Устимович та Марія Заїченко.
And each time I look
Чудова, достатньо молода пара. Вони ще виступають в категорії молодь до двадцяти одного, але вже настільки досвідчена, що вони потрапили до фіналу у віковій категорії дорослі.
Ну, вони є представниками дуже відомої танцювальної школи з міста Харкова.
Так, одна з ведучих шкіл танцю в Україні, поряд з такими грандами, як Кримська школа танцю, Одеська, Донецька, Дніпропетровська та Київська.
Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes a-walking, and when she passes, each one she passes goes, ah.
Четвертий танець фінальних змагань – повільний фокстрот у виконанні прекрасних пар фіналістів міжнародних змагань Kyiv Open дві тисячі шість.
When she walks, she's like a samba that swings so cool and sways so gentle that when she passes, each one she passes goes, ah. Oh, but I watch her so sadly. How can I tell her I love her? Yes, I would give my heart gladly. But each day when she walks to the sea, she looks straight ahead, not at me. A tall and tan and young.
А я хочу нагадати нашим телеглядачам, що безпосередніми організаторами змагань є Асоціація спортивного танцю України та Клуб спортивного танцю Національного університету фізичного виховання та спорту України «Супа Данс».
Отже, до вашої уваги останній найвирішальніший танець фіналу – Quick Step.
Те, що спортсмени зараз вийшли за межі майданчику, це якось враховується суддями?
Ні, не враховується. Не враховується цей момент і також не враховується. Глядачі бачать деколи пари, е, ніби заважаючи не спеціально одне одному, або навіть зіштовхнувшись, за це судді не, не знижують оцінки. Звичайно, оцінюється, коли видно, коли пара, бачачи всю ситуацію на танцювальному майданчику, уникає цих зус-, зіткнень і так будує свій виступ, щоб не зіткнутися і не заважати іншим парам.
Ну, це підвищує оцінку.
Це підвищує оцінку.
Come down and cook my goose.
Є певні обмеження, пара не може більше шести-восьми тактів музичних не виконувати танець. Ви бачили, там пара зупинилася на секунду, але
Там щось із вбранням були якісь проблеми.
були проблеми, але далі вони продовжили свій виступ. Отже, позаду фінал, і нам залишається з нетерпінням чекати, хто ж переможе. Попереду церемонія нагородження. Ну і найприємніша мить. На шостому місці пара номер п'ятсот одинадцять, Італія. Памела Ді Джігріо, Даніелі Де Кандія. На шостому місці пара з Росії Маргарита Птіцина, Артем Міренков. На четвертому місці пара також з Росії Юлія Бевзюк, Олексій Толстіков.
А третє місце у наших змаганнях посіла Ірма Капріяно та Нунціо Б'янко, пара з Італії.
Традиційне вітання суперникам у фіналі.
Приємно, вони зняли із спин номери.
Ну, це також одна з таких маленьких традицій, коли пари закінчують фінал, знімаючи номер, щоб
Підкреслити, що змагання закінчилося, тільки церемонія нагородження залишилася. Друге місце на одинадцятих відкритих традиційних міжнародних змаганнях Kyiv Open дві тисячі шість в категорії дорослі в програмі «Standard» посіла пара з України Марія Заїченко та Ігор Устимович. Це дуже приємно. Один крок залишився їм до перемоги. Я сподіваюся, що вони його зроблять в наступних змаганнях.
вже дуже швидко.
Церемонію нагородження проводять організатор змагань, головний тренер клубу спортивного танцю «Супаданс» Оксана Бойко, представник компанії «Воля» та начальник департаменту фізичної культури Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту Ростислав Карандєєв. Ну і чемпіонами одинадцятих відкритих традиційних міжнародних змагань Kyiv Open дві тисячі шість категорії дорослі в програмі «Standard» стали наші гості з Італії Еліса Каміса та Фелічія Касамасіма. Найщиріші вітання переможцям змагань,
Учасникам, їхнім тренерам, батькам.
глядачам
А я нагадаю, що разом з вами у цій студії були пан Анатолій Борсюк.
та Ігор Соронович.
Ну що ж, дякуємо за увагу і до нових зустрічей на телеканалі «Мегаспорт».
На все добре.